Сатурн вийшов з ретроградності. Він завжди, коли входить в ретроградність, дає ускладнення. Може, і Росії теж дає, але вона якось з ними справляється краще, ніж ми, наскільки я дивлюсь. І тільки як вийшов Сатурн, ми бачимо, що нам дозволили далекобійною зброєю <clears throat> стріляти по Росії. Наскільки я бачу, повинні бути, можливо, не по всій території Росії, а по тій території, там, де саме більше прилітають дрони і так далі. Тобто якраз від нас це на схід. Ну і, в принципі, видно, що і по півночі Росії теж щось буде прилітати з нашої сторони. Так само вони зараз роблять обстріли нашої інфраструктури. <clears throat> Наскільки я бачу, вони будуть активізуватися, тобто будуть наші ГЕС обстрілювати. Скоріш за все, це буде просто більше обстрілів. Так, щось будуть відключати, але це все-таки буде контрольовано з нашої сторони. Гірше, але контрольовано. Можливо, розрушать ГЕС. Київську не повинні розрушити. Взагалі якісь затопів, потопів, ну, не повинно бути, хоча щось розрушить. Ну, раху в рибах, то щось може бути і таке більш масове, зв'язано з водою. Якщо дивитися місяць, він все-таки для нас не є сильний, ну, ще раз скажу, він не є для нас сильний, сприятливий. Скажімо, цей місяць він про домовленості, про домовленості з нашими закордонними партнерами. Тобто 2 місяці, наскільки я дивився, буде досить таки гарячий період. Ну, взагалі, напевно, трошки навіть більше. Чого так більше? Тому що Марс зараз ретроградний буде. Він в ретроградний рух прийде десь 7 грудня. От я дивлюсь карту 7 грудня. <clears throat> Якраз це знак рака. Це основний знак нашої України. Відповідно, він якраз і в ракові стоїть. І це страждання для населення. І більше страждання, тобто більше пошкоджень, обстрілів почнеться з 7 грудня 2024 року. І зараз Марс стоїть вже цілий місяць, то знову відновлюються оці по інфраструктурі. Він сам за війну відповідає, за гарячу зброю, за обстріли. От, і він в загальному буде ретроградний майже до кінця лютого, до 24-25 лютого 2025 року. От, ну, якщо так подивитися, воно так співпадає з тим, що 20 січня 2025 року будуть інаугурація Трампа, президента Америки. І, відповідно, якраз зараз такий момент, у ці 2 місяці, такий момент невизначеності, і активізувалась Росія, вона дуже сильно починає підпирати. Відповідно, і також активізуються зараз і наші партнери, і ми теж будемо активізуватися. Зараз буде сама гаряча така точка. Гаряча, Марс от, ретроградний, і наскільки я бачу, от перед перемовинами будуть дуже жорстко, так сказати, один одного щипати. Не щипати, а бити. Наступний рік для нас повинен бути кращий.
Чого краще? Того, що ці 2 роки, що я казав, і плюс ще 3-4 місяці наступного року Сатурн для нас знаходиться в восьмому домі. Це складний період для нас. Ну і зараз накладається ще той ретроградний Марс, який буде от йти. Він потім вертається знову в рак, тобто, ну, гаряча зима в нас буде. От для населення, і для армії і так далі. От, і відповідно, коли Сатурн перейде вже в наступний знак в Риби, квітні 25-го року, відповідно, для нас буде спокійніший рік. Тобто ми виходимо з ями. Ну, виходимо, не зразу підскочили, з ями ми будемо помаленьку вигрібати, так сказати, але <clears throat> ми будемо виходити з неї. 25-й рік він буде поступово покращуватися. Якщо подивитися карту 25-го року, ця карта говорить про переміни. От основна тема цього року – це буде переміни тої ситуації, яка була: поїздки, озброєння, демонстрація сили, пошук нових можливостей, нових напрямків, рік натхнення, рік відкриття другого дихання для України. Сильна лагна, відповідно, удача збільшується. Да, багато трансформацій в цьому році відбудеться. Буде якісь зміни при владі. Навіть, можливо, ну, я передбачав, що президент, він все-таки вступить в силу у 26-му році, буде зміни президента, але буде вестись політика, чи, ну, скажімо, будуть шукати людей, які мали відношення до зради і так далі, будуть конфісковувати майно. Можливо, навіть то, що я бачу, буде конфіскація майна і простих людей теж, ну, хто, ну, якось неправильно відносився до закону, скажімо так. Тут трансформація судової влади і сильний вплив цього процесу буде на людей в наступному році. От, і питання нерухомості щось буде підніматися. Але якщо з другої сторони ЗСУ сильніше, реформи будуть ЗСУ проходити. Вітер перемін, я би так назвав цей рік. Це буде дуже серйозний такий рік, який зв'язаний з перемінами. А цей рік все-таки для нас більш продуктивний має бути. І наскільки я бачу, що вже в наступному місяці ситуація на фронті навіть має відчутно помінятися в кращу користь, в нашу сторону. От, можливо, вона зміниться на якомусь напрямку, ну, будуть якісь цікаві моменти, тобто наша країна підсилиться. Хоча проблем теж вона, як завжди, менше не стане від цього, <clears throat> але хоча б буде підсилення. Ну і якісь оце от таке відчуття безпробудності, такого незрозуміло, куди рухатись. Рухаємось, це теж має оцей вітер змін і натхнення, так? Але все рівно ми будемо, напевно, прагнути швидкого дуже чогось, але рік він зв'язаний з Сатурном, а Сатурн не дає швидких результатів. Зміни будуть, але вони прийдуть поступово. Нам дадуть допомогу ці кошти, що арештували від Росії, бо бачу, що ми получимо спадщину, так сказати. Скоріше всього, що ці кошти до нас прийдуть, ну, чи якусь частину будемо там, може не всі, але щось ми будемо мати. Потім буде якесь будівництво і фортифікацій, і відновлення якесь буде. Але, знов-таки, оскільки це рік Сатурна, То воно буде все йти так поступово, відповідально, крок за кроком. Но Сатурн там сильний, в четвертому домі, в своєму знаці, тобто потенціал є. Що на нас впливає, це Америка, наші партнери, Європа і Південна Корея. Південна Корея, почну з Південної Кореї. Південна Корея, скоріш за все, буде допомагати нам. Є такий момент, що східна країна нам буде допомагати. Я думаю, що буде момент на протязі 2 місяців, десь ми повинні побачити якісь першу пташечку від Південної Кореї. Якусь, я не знаю, що це буде, але побачимо. От. І з приводу Трампа, моє передбачення було, що має прийти жінка. Я не казав, що іменно, ну, Прашна не показувала, до речі, що буде саме Камала Харріс. Якщо прийде Трамп, то ну, виграє, да? Питання, чи він дійде до інавгурації, так? Але зараз Прашна все-таки, я дивлюсь, що він доходить. Єдине, що є велика ймовірність, що його можуть, а саме проблеми з там, судами можуть в нього бути, тобто в нього ще щось буде, і це з наступного місяця десь воно може активізуватися. Ну, будемо бачити, да? Немає значення, чи прийде Харріс, ну вже, чи там, чи могла прийти Харріс, чи Трамп, чи ще хтось, у них політика, вона буде американська, вона буде йти в своєму ключі. І для нас вона сильно не буде змінюватись. Єдине, що характер, може воно трошки зміниться для конкретно там нашої влади, чи яка була з демократами, да, дуже сильно зв'язана багато років. Трамп хоче багато чого змінити, це в нього буде питання і проблема. І наскільки я дивився, така є навіть прашна, я дивився, чи Трамп зможе зробити то, що він хоче. Да? Навіть якщо він буде президентом, прям такого чуда, на яке він сподівається, ну більше за все, що не буде, я не передбачу. <clears throat> Не видно такого, що Трамп, він зробить щось таке, що Америка стане такою великою, сильною і так далі, і що в них не буде проблем. Більше всього, що в Америці будуть проблеми, які зараз вони вже назріли до Трампа. І питання внутрішніх якісь заворушень, відколення штатів, розколення Америки, воно може стояти навіть якраз під час каденції того самого Трампа. Питання по Україні Трамп буде вирішувати, і воно все рівно буде з підтримкою України, як би там не було. Трамп зробить, щось буде проходити реформи, навіть якщо він буде проводити, але якось він не проведе того, що він хотів до кінця. Нема в нього такого потенціалу. От говорячи, насчет долара, можу сказати, що в крайньому разі ближайший рік долар буде триматися. Ну, повинен, наскільки я дивився. От, а з приводу Євросоюзу, Євросоюз, він, скоріш за все, буде переформатований не повністю. Я не бачу, що повністю якби немає Євросоюзу, але щось від Євросоюзу відпаде, відійде. Щось просто стане саме по собі. Якась країна, я не знаю поки які.
Але, ну, Центральний Євросоюз, скажімо, країни старої Європи і нової, да, вони якось будуть, щось буде поділ. От, і більше всього, що Україні запропонують, більше за всього, і то, що ми бачили, і Польща, і країни Прибалтики, і Англія, вони будуть в Євросоюзі з Україною. От, і наскільки я зараз бачу, Англія, вона буде як гарантом, ну, не як гарантом виступати, гарантом такий ядерний зонтик <clears throat> для України і для, як раніше, ну, для України і інших країн, хто буде входити в цю зону. Ще раніше ми робили дослідження, там було видно, що щоб з України зробити воєнний бойовий кулак, воєнну машину. Відповідно, наскільки я бачу, зараз воно реалізується. Зменшити популяцію України набагато зменшили. Третя задача – землі. Продати, купити, відповідно, ресурси. Земля – ресурси. Європу земля цікавить, Китай ресурси цікавлять. Ну, багато хто що там цікавить. Три моменти вони зараз закон на землі, я думаю, що з землею теж у нас будуть закони прийматися і так далі, і будуть піджимати людей, щоб забрати простих людей землю. Притом земля зараз буде хорошим ресурсом. От, ближайші, ну от може не, це, ну, це не так, не за рік, не за два, це за років 10. 10-15. <clears throat> Тобто земля буде дуже серйозним ресурсом, тим більше, що в Європі земля дуже ціниться. Відповідно, що землею будуть закони в нашій країні такі прийматися, щоб людям було невигідно тримати цю землю простим, і відповідно цю землю будуть скупляти люди побагатші. Тим чи іншим чином, десь чесно, десь нечесно, десь по закону, десь не по закону і так далі. От, тобто це в ближайших, це не рік, а це вже далі. От, но, тим не менше, Європа, вона, скоріш за все, буде перетерпівати зміни в ближайші 4 роки. Ну, більше всього, що глобальні процеси почнуться вже в 25-му році. З 25-го року так почнуться процеси, але їх видно стане більше, коли Сатурн перейде вже в Овен. Да? Але Сатурн перейде в Риби, більш глобального масштабу може набуде війна з Ізраїлем, Ірана, Ізраїль. Ми зараз в кризі знаходимося, війни – це результат кризи. Не можуть війни зупинитися, як хтось думає, що війни позупиняються. Я дивився в Росії, ну, якщо говорити про Росію, в них раховий період починається. <clears throat> Теж там не сильно вони будуть спішити зупинятися війни. Вони тільки війшли в фазу війни. З Україною вони зупинять, будуть в другому місці починати і так далі. От, того, що зараз криза економічна йде, і ми на якомусь такому новому етапі. Цей етап почався з 2020 року, з 2020 року, з ковіду. І це видно було по карті, нова карта світу створилася. Ми в новому витку, прям нових 200 років ми зайшли. Навіть можна сказати, в нове тисячоліття зайшли. От, відповідно, Це в нове тисячоліття Водолія ми зайшли. Це означає, що перші роки вони будуть досить такі складненькі. Да, перші роки це мається на увазі для тисячоліття, перші роки це там перші 20 років як мінімум. Криза вона йде по світі, і Україна вона опинилася між цією Азією і Європою, і Європі не цікаво бути, скажімо, Польщі не цікаво, і Європі ближче Азію підпускати під свої кордони. Щоб <laughs> Азія проходила по Львову, це нікому не цікаво. Через те, якщо далі трошки Росія буде йти, будуть давати набагато більше нам. Відкривати можливості, зброї давати будуть набагато більше і так далі. Ну і Україна, якщо логічно вже подивитися і подивитися, що буде по передбаченнях, і з того, що зараз кажуть, в Україні справді буде створена сильна армія. От, яка буде сильна армія, це значить, що вона буде фінансуватися, іначе не може бути армія. І цю армію, це буде така страховка для Європи. Можуть кидати українську владу, або навіть не те, що владу там конкретно оцю чи якусь другу, а саму структуру влади. Будуть якось це переформатовувати. Більше всього, що навіть вибори президента як такі в Україні можуть і не бути в ближайші роки. Може бути вибори, але не президента, або президентів, або коаліційної ради. Тобто, ну, нас, щоб ви... Але пізніше вони все-таки будуть. Ну, ми дивилися, що це може бути на деякий час створена коаліційна рада. На 2 роки, можливо, на деякий час. Я це бачив підтвердження, що таке може бути. І зараз бачу, бо що одна людина може не справитися з ситуацією. Має бути, ну, різні люди входити туди. На деякий час, потім воно піде далі. Тобто, скажімо так, Україна як президентська країна, вона в якійсь мірі не оправдала себе, не справилася, не справляється з ситуацією. Да? От стара така Україна мається на увазі та, що вийшла з совка. <clears throat> Як воно буде відбуватися, форма, формат. Головне, що ми йдемо до кращого, це перший момент. Ми йдемо до завершення гарячої фази війни. Ми йдемо до того, що нам дадуть справжні гарантії. От, ну, і ми йдемо до того, що буде покращення все-таки відновлення, покращення життя в Україні. І, як я казав, тобто в цьому плані ми перемагаємо. Ми перемагаємо, ми відстояли себе, ми перемогли Росію. І, ну, це ж не, наскільки я дивлюся, це одна частина перемоги. Друга частина перемоги, вона ще має бути якась... Курськ – це дуже один момент, але ще щось має бути. Будемо бачити. Ну, ми любимо чудо вірити, да? Я думаю, що якщо і щось має проявитися, то має проявитися от в оцих півроку, ну, оцих 3 місяці, може більше. Це може бути зв'язано з якимись нюансами з самій Росії, з нюансами в армії РФ. На чорний лебідь в цій війні надіятись не треба. Я вже сам надіявся і бачив, що багато людей надіються на якесь чудо. Тут таких сильних чудес не буде, навіть Тут може бути щось, ну, що послабить, сильно щось послабить, ну прям що сильно щось змінить, ні. По-перше, Прашна передбачала, що ми території свої, де зайдуть, вони там зупиняться, ну приблизно, да, тобто вони не відвоюють там величезні території і так далі. От, це один момент. Другий, те, що ми переможемо, тобто ми переможемо Росію, да, тобто ми її перемогли на початку війни, і зараз ми її теж перемагаємо. Не в плані того, що ми їх виграємо на полі бою. От, перемога того, що ми вистоїмо, це раз, і в тому, що за нас все-таки заступається, і в нас буде позиція сили. Другий момент, у нас будуть перемовини. Війна завжди перемовинами закінчується. І перемовини – це не перемога, то не путайте ці два слова. Перемовини і перемога – різні слова. От, перемовини будуть, і я не бачу, що ми будемо відвоювати територію, от, там, забирати схід України, Крим будемо відвоювати. Більше всього, що, і як я раніше казав, що через 10 років тільки ці території вернуться, моє передбачення, що вони вернуться. А от вернуться, бо Прашна показувала, ну і карти України наші показували, що є повернення територій. Яким чином, будемо бачити через 10 років. І судячи з карти Росії, я бачу, ну, з їх астрологічної карти, у них будуть бойові дії, ну, вони будуть вести. І питання з Кавказу у них буде і так далі. Тобто, от то, що зараз може бути зі Сходом у нас, це може бути така зона, там, де будуть нейтральні, демілітаризована зона. Якось почала офіційно працювати, так далі, щоб її визнали. Тобто це може бути оцей схід, Донбас, він може демілітаризованою зоною бути. В Крим можуть бути введені війська навіть НАТО, я думаю. От, і Крим взагалі буде якийсь мати свій статус. Ну, оце от то, що я бачу. І, ну, він буде український, не російський.